Якщо тільки забажаємо ми отямитися і намагатимемося повністю звернутися до Бога, щоб отримати спасіння. А якщо угодно тобі пізнати Боже довготерпіння і велику благість Божу, то можемо навчитися цього з богонатхненних писань. Подивися на ізраїльтян, від яких пішли отці, яким визначено було обітниці. Від них же Христос по плоті, сущий над усіма Бог, благословенний повіки. Як багато вони грішили, скільки разів сходили з путі, і Бог не залишив їх назовсім, а на короткий проміжок часу для їхньої ж користі піддав їх покаранням, скорботою бажаючи пом'якшити їхню жорстокосердність, навертав, спонукав їх, посилав до них пророків, і скільки часу був довготерпеливий до них, коли вони грішили і ображали його. Навернених приймав з радістю, і коли знову сходили з путі, не залишав, а через пророків закликав до повернення. І хоч багато разів відходили від нього і наверталися до нього, кожного разу зустрічав доброзичливо, приймав чоловіколюбно, поки зрештою страшно не згрішили, замахнувшись на свого владику, якого за переданням отців і святих пророків чекали як свого визволителя, Спасителя, царя та пророка. Бо коли він прийшов, не прийняли його, але навіть вчинивши наругу над ним, насамкінець віддали на хресні муки. І цією великою образою і надмірним злочином їхні гріхи, що примножилися, переповнили міру. Тому вони були остаточно залишені після віддалення від них Святого Духа, коли роздерлася церковна завіса. Тому і храм їхній, відданий язичникам, було зруйновано і піддано запустінню за визначенням Господа, що не залишиться тут камені на камені, все буде зруйновано. І таким чином вони були рішуче віддані язичникам і по всій землі розсіяні тими царями, що полонили їх тоді, і велено їм вже не повертатися у свою країну. Так і нині милостивий і благий до кожного з нас Бог виявляє своє довготерпіння, хоч бачить численні від кожного образи, але безмовствує, чекаючи, чи не прозріє людина з часом і чи не зміниться, щоб більше не ображати його. І з великою любов'ю і радістю приймає того, хто відвертається від гріха, бо так говорить: буває радість за одного грішника, що покаявся, і ще нема волі Отця вашого Небесного, щоб загинув один з малих цих.
Але якщо хтось при великому до нього милосерді і довготерпінні Божому, коли Бог не карає його за кожний вчинений гріх, таємний або явний, але бачачи це, він безмовствує, чекаючи покаяння, сам дійшов до великого нехтування, починає посилювати гріхи, примножувати недбайливість, на одному гріху творити інший і наповнює міру гріхів, то скоює насамкінець такий гріх, з якого не може вибратися, але скрушується і, вдавшись до лукавого, гине остаточно. Так було і з содомлянами. Багато вони грішили і не наверталися, насамкінець злим задумом проти ангелів так згрішили, що не стало вже місця і покаянню, але були відкинуті остаточно, тому що наповнили і навіть перевершили міру гріхів. І тому за Божим судом будуть спалені вогнем. Так було і за Ноя, багатократно падаючи і не приносячи в тому покаяння, дійшли до таких гріхів, що розтлили зрештою всю землю. Так і до єгиптян, які багато ображали Бога і грішили проти його народу, Бог був ще милостивий, не насилав на них таких кар, щоб зовсім знищити їх, а тільки для повчання, щоб спонукати до навернення і покаяння, завдавав їм легких ударів, виявляючи своє довготерпіння і чекаючи їхнього покаяння. Але вони, багато в чому згрішивши перед Божим народом, то навертаючись, то знову в тому розкаюючись і утвердившись у стародавній невірі злого зловолення та поневоливши народ Божий роботами, наприкінці, коли Бог через Мойсея при безлічі чудес вивів народ з Єгипту, вчинили великий гріх, погнавшись услід за народом Божим. Тому Божественний суд, зрештою, знищив і погубив, і потопив їх у водах, визнавши недостойними видимого життя. Розповіли ж ми про це, улюблені, підтверджуючи почерпнутими з Писання думками, що якнайшвидше потрібно нам навернутися і поспішити до Господа, який милостивий до нас і чекає, щоб ми зовсім віддалилися від усякого лукавства і скверного упередження, який приймає навернених до нього з великою радістю. Розповіли про це більше для того, щоб з дня на день не зростало наше нехтування і не примножилися в нас гріхопадіння, і через це не накликали ми на себе Божого гніву.
Тому намагатимемося, навернувшись і щирим серцем приступити до Бога, і оскільки відчай є навіюванням злоби і підступності, не зневірятися в можливості спасіння, згадуючи колишні гріхи, які для того і приводять людину до відчаю, недіяльності, байдужості і недбайливості, щоб, навернувшись і прийшовши до Господа, з великої Господньої милості до людського роду, не отримала вона спасіння. Тим часом, коли душа набирається рішучості почати справу спасіння, ворог спрямовує на неї останні свої розпечені стріли відчаю і недбайливості. Трапляється, що сатана веде розмову з тобою в серці. Дивися, скільки скверного зробив ти, дивися, якого безумства сповнена твоя душа, як ти обтяжений гріхами, що не можеш уже й спастися. Це він робить, щоб увергнути тебе у відчай, тому що йому неприємне твоє покаяння. Бо коли через злочин увійшов гріх, він щомиті розмовляє з душею, як людина з людиною. Відповідай йому і ти: живу я, говорить Господь Бог, не хочу смерті грішника, але щоб грішник навернувся від путі свого і живий був. Бо для того він зійшов, щоб спасти грішних, воскресити мертвих, оживити умертвлених, просвітити тих, хто перебуває в темряві. І справді, прийшовши, він покликав нас до синоположення, у град святий, умиротворений, у життя ніколи не вмираючи, у славу нетлінну, аби ми нашому починанню дали добрий кінець, перебували в убогості, странництві, не переставали просити Бога, невідступно стукаючи у двері. Як тіло близьке до душі, так і Господь близький і готовий прийти і відчинити зачинені двері серця і подарувати нам небесне багатство. Він благий і чоловіколюбний, і обітування Його правдиві, якщо ми тільки з терпінням шукатимемо Його до кінця. Уяви собі табір перський і табір римський. І ось вийшли з них два окрилені мужністю і рівні силою юнаки і ведуть боротьбу. Так супротивна сила і розум мають однакову силу. Як сатана схиляти і лестощами залучати душу до своєї волі, так знову і душа протестувати і ні в чому не підкорятися йому, тому що обидві сили можуть тільки спонукати, а не примушувати до зла і добра. Ось такому зволенню дається Божа допомога, і воно може через боротьбу придбати зброю з неба, якою переможе і викоренить гріх, тому що душа може противитися гріху, але не може без Бога перемогти або викоренити зло.
А ті, хто стверджує, що гріх подібний до велетня, а душа до отрока, говорить недобре, бо якби була така відмінність, і гріх уподібнювався велетнові, а душа отрокові, то несправедливий був би законоположник, який дав людині закон вести боротьбу з сатаною. Якщо ж нам здається, що це нелегко здійснити і неможливо відвернутися від безлічі гріхів, що володіють нами, а така думка, як ми вже сказали, є навіюванням злоби і становить перешкоду до нашого спасіння, то пригадаймо і не залишмо без уваги, як Господь, прийшовши до нас зі своєї благості, давав прозріння сліпим, зціляв розслаблених, лікував від усяких хвороб, воскрешав мертвих, яких уже торкнулося тління і руйнування, відкривав слух глухим, з однієї людини вигнав легіон бісів і тому, хто дійшов до такого біснування, повернув здоровий розум. Тим більше душу, яка до нього звертається, у нього шукає милості, потребує його допомоги, наверне він і приведе до чесноти безпристрасності, утвердження всякої чесноти, оновлення розуму, подарує їй здоров'я, прозріння розуміння, мир помислів, від сліпоти, від глухоти і мертвості невіри, від невідання і безбоязності, приведе до доброчесності, до чеснот і до чистоти серця. Бо хто створив тіло, той створив і душу, і як перебуваючи на землі зі своєї благості, усім, хто приходить до нього і шукає у нього допомоги і зцілення, як благий і єдиний лікар, у чому хто мав потребу, подавав те щедро, такий щедрий він і в духовному. А всім цим переконував він нас для того, щоб невідступно, безперестанно, невтомно ми просили в нього благодатного заступництва, тому що він прийшов заради грішників, щоб навернулися до нього і зцілити тих, хто вірує в нього. Ми тільки відступимося від скверних упереджень, скільки буде на те наших сил. Зненавидимо скверні свої заняття й мирські спокуси, відвернемося від лукавих і суєтних помислів. Будемо ж завжди у міру своїх сил до нього прихилятися, а він готовий надати нам свою допомогу, тому що він дуже милосердний, оживляє, зціляє від незлічимих пристрастей, визволяє тих, хто закликає його, до нього звертається і з власної волі і без примусу віддаляється у міру сил від усякої мирської любові, відволікає розум від земного і до нього спрямовує свої бажання і пошуки. Коли всі супротивні думки відкинуто, то боротьба з собою для схилення волі закінчується і утворюється рішучість догоджати Господу для звершення свого спасіння, рішучість кріпка, як смерть. Таке її вираження: хоч помру, а не стану більше служити гріху. Святий Макарій говорить про душу, у якій є істинна рішучість, що не було з нею вчинено серед тисячі спокус, усе терпляче вона говорить: якщо і помру, не залишу його, тобто Господа, на угоду гріху і ворогу. Але частіше він виражає цю рішучість заколенням душі, як заколювали тварину жертву, бо рішучість справді є самопожертвою Господу на всепалення. Якщо плотська людина наважується приступити до зміни себе самої, спочатку вона вмирає і робиться безплідною для колишнього лукавого життя. Стосовно жертви було узаконено, щоб спочатку заколював її ієрей і вона помирала, а потім, щоб була розітнута на частини, покрита сіллю і зрештою покладена на вогонь. Бо якщо ієрей спочатку не заколе вівцю, то не покриють її сіллю і не приносять у всепалення владиці. Так і душа наша, приступаючи до істинного архієрея Христа, повинна бути ним заколеною і померти для свого розмірковування і для скверного життя, яким жила, тобто для гріха. І як життя покидає жертву, потрібно їй залишити лукавство пристрастей. Як тіло, коли з нього вийде душа, вмирає і не живе вже тим життям, яким жило, не чує, не ходить, так, коли небесний архієрей Христос благодаттю своєї сили віддасть на заколення і уб'є в душі життя для світу, помирає вона для того лукавого життя, яким жила, і вже не чує, не говорить, не живе в гріховній темряві, тому що лукавство пристрастей, як її душа, з благодаті виходить із неї, і апостол взиває: «Для мене світ розп'ятий, і я для світу».